Канал Гавань Історії. Стародавня історія України, розділ 3. Грецькі міста-держави, Боспорське царство, Готи, гуни. Грецькі міста-держави на території Північного Причорномор'я з'явилися у 7 столітті до нашої ери в результаті великої грецької колонізації, переселення греків для освоєння нових земель. Причинами створення колонії була демографічна криза у Греції, розташування важливих торгових шляхів в Північному Причорномор'ї та багатство ресурсів. Найперше грецьке місто на території України – Борисфеніда, що розташувалося на південь від Дніпра. Найвідоміші міста держави на території України – Херсонес, що біля сучасного Севастополя, Ольвія, зараз це Дніпробрузький лиман, територія поблизу Миколаєва, Пантікапей, що розташувався у сучасному Керчі, та Тіра в Белгороді-Дністровському. Греки привезли традиційний для себе спосіб життя і культуру на українські землі. Міста держави були активними торговельними центрами, мали різноманітний етнічний склад та соціальну структуру, займались землеробством, осілим скотарством та ремеслами. Поліси, як ще називали міста держави, в основному були республіками, де влада належала раді, але існували і поліси, де панувала монархія або тиранія. Панував рабовласницький лад. Рабів використовували для праці в сільському господарстві, ремеслах, а також для виконання домашніх робіт. Раби були власністю багатих громадян, які використовували їх як робочу силу для збагачення та підтримки свого соціального статусу. Існували поселення до IV століття нашої ери. У V столітті до нашої ери греками на Таманському та Керченському півострові було засноване Боспорське царство із столицею містом Пантікапей. Боспорське царство було монархією, влада могла успадковуватися. Економіка базувалася на сільському господарстві, ремеслах та торгівлі. Зокрема, продавали морські товари. У першому столітті до нашої ери Боспорське царство та інші грецькі поліси потрапили в залежність від Римської держави. У 3-4 столітті античні міста колонії Північного Причорномор'я занепадають під тиском готів та гунів внаслідок великого переселення народів. Готи були германськими племенами, які з'явились у Північному Причорномор'ї у другому столітті нашої ери. В той же період вони витіснили сарматів, а також зруйнували міста Ольвію, Тіру та Наїс.
Захопили Крим. Гуни – це кочові тюркмовні племена азіатського походження, що з'явились в українських степах у IV столітті та підкорили готів. Велике переселення народів – це рух племен і народів Європи та Азії у IV-VI століттях, що розпочався з вторгнення гунів у північну частину Римської імперії у 375 році. Причинами міграції були війна, внутрішні конфлікти, економічні труднощі та кліматичні зміни. У процесі міграції взяли участь різні народи – готи, вандали, франки, алани, гуни тощо. Переселення народів закінчилось наприкінці VII століття нашої ери, коли більшість народів вже зайняла нові території. Цей процес значно впливав на політичну карту Європи та Азії, на якій з'явились нові царства та імперії. Канал Гавань Історії. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.